Друзі, всім привіт! Нещодавно подивився цікаве інтерв'ю з одним з очільників територіальних центрів комплектування, виписав деякі тези з цього інтерв'ю і якраз про них хотів з вами сьогодні поговорити. Але перед тим, як дивитись це відео, обов'язково попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, підпишіться також на мій телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео. Також в Telegram є чат, в якому ви можете задати напряму мені питання. І обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це дуже важливо. Дякую, що ви підтримуєте мій канал і мене підтримуєте. Мені це дуже допомагає і надихає мене в подальшому створювати нові відео, нові консультації для вас. Друзі, знову ж таки, подивився інтерв'ю з одних з керівників одного з найбільших територіальних центрів комплектування в Україні. Він розказував такі цікаві речі, особливо що стосується повісток. І давайте я вам коротенько розповім і одразу на кожну тезу буду давати свій коментар для того, щоб ви розуміли, чи правда говориться у цій тезі і у цьому інтерв'ю, або є невеличкі нюанси. Саме головне, в нього запитали, чи дійсно проводяться так звані рейди щодо нічних клубів, щодо ресторанів, які вже працюють після початку комендантської години, і чи дійсно клієнтам таких клубів і ресторанів вручаються повістки. І він підтвердив це, зазначив, що це такий достатньо ефективний спосіб виявляти, по-перше, порушників, але поки немає відповідальності, то їм вручають повістки. І ці повістки є якраз ефективним засобом виявлення тих людей, які приїхали до Києва, але не зареєструвались і не поставили себе на військовий облік у київських територіальних центрах комплектування. І, відповідно, виявити тих людей, яким вже вручались колись повістки, однак вони не з'являлись до територіальних центрів комплектування, ну і в подальшому, звичайно, вони притягуються до адміністративної відповідальності. Ну, тут якби коментарів не дуже багато, дійсно, це один з самих найефективніших способів просто вручати повістки тим людям, які порушують комендантську годину. Ну і дійсно, в деякій мірі під час цих рейдів можна виявити тих людей, які не поставили себе на військовий облік, або знялись в одному місці і не поставили себе, знову ж таки, на новому місці проживання.
Тому було б цікаво, звичайно, почути статистику, скільки людей виявили, скільки людей притягли до відповідальності, скільки людей мобілізували внаслідок таких рейдів, однак такої інформації надано не було. Далі, друзі, в нього запитали, чи дійсно територіальні центри комплектування або уповноважені особи можуть вручати повістки у будь-яких місцях. І, друзі, якщо ви пам'ятаєте, ми у минулих відео дійсно проговорювали про те, що такі повістки щодо уточнення даних, щодо проходження медичного огляду або навіть мобілізаційне розпорядження можуть вручатись у будь-яких місцях. Немає прив'язки, що це має бути будинок або місце проживання особи, яка отримує повістку, або місце роботи. Ні. І підтвердив це і очільник територіального центру комплектування, що такі повістки, будь-які повістки можуть вручатись у будь-яких місцях. Немає жодних обмежень. Але, друзі, знову ж таки хочу звернути вашу увагу на те, що самі повістки мають складатись виключно у територіальних центрах комплектування і підписуватись очільником такого територіального центру комплектування, і має стояти так само печатка такого ТЦК. Якщо складаються повістки на колінці під час затримання особи і під час встановлення її особи, то такі повістки вони є не зовсім законні, самі розуміємо, тому що для того, щоб скласти повістку, потрібно, звичайно, розпорядження начальника територіального центру комплектування, в тому числі мобілізаційне розпорядження, наказ про мобілізацію, і після того вже такі повістки готові, заповнені, мають вручатись затриманим особам. Тому, друзі, зважайте на це і на те, що якщо при вас складають таку повістку, то бажано було б зафіксувати цей факт для того, щоб в подальшому у вас була можливість захистити свої права у суді. Далі, друзі, одне із таких самих актуальних питань – це яка ж відповідальність настає за ухилення від мобілізації, за ухилення від отримання повісток. І начальник територіального центру комплектування просто зазначив, що існує кримінальна відповідальність, яка може виражатись у позбавленні волі аж до 5 років. Однак, друзі, потрібно, звичайно ж, відділяти відповідальність за ухилення від мобілізації і відповідальність за порушення правил військового обліку. Ще раз нагадаю, що порушення правил військового обліку – це Як непостановка на військовий облік, так і ухилення від проходження медичного огляду. Тобто, зазвичай воно настає у двох випадках, коли ви отримали повістку про уточнення своїх даних або про проходження медичного огляду, і ви не з'явились до територіального центру комплектування. Тоді для вас настає адміністративна відповідальність у вигляді штрафу, і в подальшому теоретично начальник територіального центру комплектування може винести вам офіційне попередження, але знову ж таки це попередження ви маєте отримати особисто в руки, і після того, як ви ще раз отримаєте повістку і не з'явитесь до територіального центру комплектування, тоді для вас може настати кримінальна відповідальність за порушення правил військового обліку. Це одна тема. І друга тема – це, звичайно ж, ухилення від мобілізації. Воно настає лише у тих випадках, коли особа отримала повістку про мобілізацію, тобто мобілізаційне розпорядження, де зазначено, коли, на яку дату і на який час вона має з'явитись до територіального центру комплектування, і, наприклад, вона не з'являється без поважних причин. До речі, щодо поважних причин, то якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, і я зроблю окреме відео щодо поважних причин неявки до територіального центру комплектування після отримання повістки. Так от, і якщо така особа не з'явилась на мобілізацію і на відправку до Збройних сил України, то дійсно для такої особи може наставати кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 5 років. Однак, друзі, на сьогоднішній день вся судова практика, яка склалась вже більше ніж за 8 місяців, вона являє собою умовні строки. Зазвичай це умовно дається 3 роки, і, звичайно, особу ніхто не позбавляє волі. Тому дійсно, теоретично можуть особу позбавити на строк до 5 років, позбавити волі, однак на практиці зазвичай це все закінчується угодою між обвинуваченим та прокурором, і така угода передбачає умовне позбавлення волі. Тому, друзі, знову ж таки, потрібно трошки глибше цю тему досліджувати для того, щоб мати повну і реальну інформацію щодо теми. Друзі, ще одне питання цікаве задали з приводу того, чи може територіальний центр комплектування повідомляти і пред'являти повістки шляхом телефонної розмови або направлення у месенджери на електронну пошту. І начальник територіального центру комплектування, він зазначив, що таке повідомлення допускається, але існує юридична процедура. І я вам хочу тут одразу сказати, що допускатись може все, що завгодно, повідомлення по телефону, по месенджерах або по електронній пошті, однак це не вважається врученням вам повістки. Тому якщо вам хтось дзвонить, хтось пише, то ви взагалі не реагуєте на це, тому що це не передбачений законом спосіб будь-якого повідомлення вас щодо явки до територіальних центрів комплектування. Єдиним допустимим способом повідомлення вас і вручення вам повістки – це вручення повістки особисто в руки вам. Не всунути в дверцята або покласти у поштову скриньку, а вручити особисто вам повістку під підпис, що ви таку повістку отримали, або якщо ви відмовляєтесь, то складається акт про відмову у отриманні повістки з підписами двох свідків. Тому, друзі, знову ж таки, дзвонять вам по телефону, кажуть, що з територіального центру комплектування, просять з'явитись, або нічого не відповідаєте, або просите повістку вручити для того, щоб з'явитись до територіального центру комплектування. Друзі, і останнє саме цікаве питання, чи буде нова хвиля мобілізації, чи будуть ще більше мобілізовуватись чоловіки. І начальник територіального центру комплектування сказав, що і так іде достатньо успішна мобілізація, Збройні сили комплектуються належним чином, однак повістку слідує очікувати всім чоловікам від 18 до 60 років. Тому що, знову ж таки, йде війна і ніхто не застрахований від того, що він буде мобілізований. Ну і тут, як би сказати, нема чого, тому що дійсно жоден чоловік від 18 до 60 років, який є військовозобов'язаним, він не має права, точніше, він не захищений від того, щоб отримати повістку, але знову ж таки потрібно розуміти, що повістка може бути вручена як про уточнення даних, як про проходження медичного огляду. Це не обов'язково означає, що якщо ви отримали повістку про проходження медичного огляду або уточнення даних, то вас одразу мобілізують. Такого, звичайно, у масових випадках немає. Це якісь такі більш заплановані речі. Звичайно, що у кожного територіального центру комплектування є свій план щодо мобілізації чоловіків. Тому після того, як цей план виконується, то формується просто такий резерв осіб, які можуть бути в подальшому мобілізовані. Тому дійсно тут якби не заперечиш начальнику територіального центру комплектування.
Кожен чоловік, якому виповнилось 18 років і не виповнилось 60, він може очікувати повістку про явку до територіального центру комплектування, але це не відкриття Америки і, в принципі, з початку оголошення і проведення мобілізації в Україні кожен чоловік і так очікував і очікує, можливо, навіть побоюється отримати повістку щодо явки до територіального центру комплектування. Тому я більш ніж впевнений, що поголівно кожному чоловіку на вулиці ніхто роздавати повістки не буде, тому що немає, по-перше, такої необхідності мобілізовувати кожного чоловіка. Дійсно потрібно встановити, хто не стоїть на військовому обліку або хто не перереєструвався. По-друге, немає таких фізично ресурсів у територіальних центрах комплектування охопити 2, 3, 5 мільйонів чоловік і видати всім повістки. Тому що самі розуміємо, що у територіальних центрах комплектування і так достатньо багато роботи з військовозобов'язаними, з тими особами, що проходять зараз медичні огляди, там великі вже величезні черги на проходження медичних оглядів у багатьох військкоматах. Тому я думаю, що десь якось так точково, то, звичайно, повістки будуть видаватись, від цього нікуди не дітись, але масової роздачі повісток, на мою думку, на сьогоднішній день в Україні не буде. Тому, в принципі, я вважаю, що поки що переживати немає за що. Друзі, дякую, що додивились моє відео до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо сподобалось, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!